Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Львів був куплений автомобіль FORD Fiesta. Продавець погодився залишити нам свій відгук. Едуард, скажіть, будь ласка, як давно ви вже продаєте автомобіль?
Автомобіль продаю самостійно десь біля півроку. На PlanetAvto звернувся пару тижнів тому і, в принципі, вже спрацювали дуже швидко і вдалося продати.
Добре, ви задоволені ціною, за яку нам продали?
Так.
Е, Що ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Е, ну, м, мені тяжко щось порекомендувати для поліпшення сервісу. Все сподобалось, хлопці спрацювали швидко. Е, без- бажаю їм залишатись на тому ж рівні.
Дякую. Як швидко ви отримали гроші після переоформлення авто?
Е, На даний момент тільки приїхав з МРЕО, очікую на зарахування. Маю надію, що все надійде швидко.
І останнє п'яте питання. На PlanetAvto є можливість обміну авто. Чому ви обрали саме продаж?
Е, ну, бо мені було необхідно продати авто, хотів змінити його на більше, на більше просто авто, тому вибрав продаж.
Добре, дякую, гарного дня, до побачення.